Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу цікаві і корисні налаштування, які значно полегшують роботу рекрутера. А саме покажу вам, як створювати шаблони листів, а також як налаштовувати автоматичне надсилання цих листів при переводі кандидатів з етапу на етап або відмові. Нагадаю, що створювати шаблони листів може лише користувач з роллю адміністратор або рекрутер. Далі ми переходимо до налаштування аккаунту, заходимо на вкладки «Шаблони листів». В свою чергу, тут ми бачимо ще дві вкладки «Мої шаблони» та «Загальні шаблони». Розділ «Мої шаблони» на цей момент пустий, бо я не створив ще жодного шаблону. В ньому я можу створювати, зберігати і користуватись шаблонами листів для власного користування. Іншим користувачам системи ці шаблони недоступні. Розділ «Загальні шаблони» призначений для користування усіма користувачами. В цьому ж розділі знаходиться певна кількість шаблонів за замовчуванням. Шаблони можна додавати, редагувати і видаляти, виходячи з власних потреб. Зверніть увагу на особливість шаблонів за замовчуванням. Їх ми не можемо видалити чи змінити їх назву. Ми можемо їх редагувати, але за потреби потім можемо відмінити зміни і повернутись до початкових налаштувань через функцію «Повернути листа за замовчуванням». Для короткого пояснення, як працюють шаблони, створю власний шаблон відмови. Отже, перехожу до «Мої шаблони». Тисну «Створити шаблон листа». Даю назву шаблону, хай це буде відмова кандидату два. Тепер переходимо до складання власне листа, яким побачить його кандидат. Тема листа «Ваша заявка на посаду». Тіло листа. Вітаю. Тут ми ставимо оператор прізвище, ім'я по батькові кандидата. Дякуємо за ваш інтерес до посади. І тут ми ставимо оператор назва вакансії. Ми цінуємо час, який ви приділили для підготовки резюме та проходження співбесіди. Нам було дуже цікаво з вами познайомитись та поспілкуватись. Ми були вражені вашим попереднім досвідом і знаннями в цій галузі. Незважаючи на це, на жаль, було прийнято рішення продовжувати роботу з іншим кандидатом. Ще раз дякуємо, ми цінуємо ваш час і бажаємо вам удачі у вашій кар'єрі. З повагою. Тут ми ставимо оператор ім'я рекрутера. Оператори, текстові значення, що виглядають як текст в квадратних дужках, ми можемо знайти у строці з символа форматування тексту або просто скопіювати з інших шаблонів. Праворуч ми бачимо прев'ю листа, яким він буде, коли потрапить до кандидата. Замість імені кандидата зараз відображається Джон Доу, але не хвилюйтесь, система автоматично підставить ім'я, прізвище та по батькові кандидата так, як записаний у нас в картці кандидата. Відповідно, назва вакансії буде такою, по якій буде йти мова, а ім'я рекрутера – те, яке буде вказане у профілі рекрутера, користувача системи CleverStaff. Це шаблон, який має працювати кожного разу, коли я буду переводити кандидат на етап «не підходить». Після цього ми зберігаємо шаблон листа, і він з'являється у переліку наших шаблонів.
Залишилось лише показати системі, що при переведенні на відповідний етап вона має надсилати саме цей шаблон листа. Переходжу до вакансій, знаходжу відповідну вакансію S M M-спеціаліста. Напроти етапи тисну на шестерню, знаходжу «Не підходить» і при натисканні символу олівця випадає меню налаштувань автоматичних дій. Натискаємо «Відправити лист». Далі обираємо шаблон, в нашому випадку я його щойно підготував. Пишемо «Відправити через», обираємо потрібний проміжок часу у секундах, хвилинах, годинах і днях. Зручно у випадку, якщо ми помилково перемістили кандидата не на той етап, раджу вставити відправку з певною затримкою, принаймні від кількох хвилин, наприклад п'ять. Також є можливість використовувати цей шаблон в усіх вакансіях, де передбачається такий же етап, і натискаємо «Змінити». Як це працюватиме? Повернемося до розділу «Кандидати». Візьмемо мою картку і переведемо до розділу «Не підходить». Зверніть увагу, система додатково попередить, що для цього етапу встановлено відправлення листа і назву відповідного шаблону. Друзі, маємо надію, що це відео ознайомило вас з основними принципами та можливостями роботи з шаблонами листів. Якщо у вас виникатимуть питання щодо використання нашої системи, ви завжди можете надіслати запитання до служби техпідтримки. Гарного користування нашою системою!